Лише одне рішення, можливо, надто спірне та жорстке, але воно справді може врятувати збірну України від повного краху на Євро двадцять двадцять чотири. Хтось каже, що зараз не час для паніки, але в таких ситуаціях дуже часто рятують тільки непопулярні рішення. Що ж робити збірній України після жахливого матчу з Румунією? Давайте одразу визначимося, хто був головним антигероєм у цій злощасній грі. Може, Зінченко? Ну точно не він, хоча грав Зіна звичайно паршиво. Лунін, Довбик, всі гравці оборони теж ні. Головним антигероєм був тренер Сергій Ребров. Матч проти Румунії остаточно підтвердив, що він не розуміє, як правильно використовувати поточний склад збірної. Ребров прийшов і вирішив зробити з них команду, яка грає у витончений футбол, виходить в атаку через короткий пас, такий собі топ-клуб тільки на рівні національної команди. Це все не те. Збірній потрібен новий тренер прямо зараз. Звільнення Реброва стане шоком, але водночас воно допоможе команді отямитися. Але хто як не Ребров? Перший варіант – Андрій Шевченко. Він вже в Німеччині, поряд із збірною. Другий варіант, якщо Шева не згоден, Юрій Вернидуб. Просто зателефонуйте йому, і він вже за кілька годин буде в таборі збірної. Це останній шанс уникнути тотального провалу.